Формат навчання в школах цього року залишається змішаним. Батьки мають можливість обрати, в якому режимі їхня дитина буде отримувати знання – в очному чи дистанційному. До кінця минулого навчального року майже 30% учнів змогли сісти за парти. Згодом кількість бажаючих навчатися офлайн зросла до 70%. Діти продовжують отримувати освіту в своїх школах, але в разі, якщо в ній немає укриття, то всіх учнів тимчасово буде переведено в будівлю іншого навчального закладу, де таке укриття є в наявності.
І через це, звісно, кількість навчальних годин очних зменшується. Діти проводять в школі 3-4 години. І на очне навчання адміністрації шкіл мають вивести тільки ті предмети, які особливо потребують наочного контакту дитини і вчителя. Тобто це, звичайно, математика, це українська іноземна мова, це фізика, хімія, найбільш складні для засвоєння предмети. А всі інші будуть вивчатися дистанційно. Тобто процес у всіх закладах освіти буде змішаним.
В департаменті освіти і науки наголосили, що в одеських школах не вистачає вчителів з деяких предметів, зокрема тих, які потребують очного навчання.
Катастрофічно не вистачає нам фізиків. У нас є проблеми з вчителями математики, іноземної мови, фізичної культури, інформатики. Але, на жаль, з вчителями, принаймні фізики, допомогти навряд чи нам вдасться, тому що факультети профільних вищих навчальних закладів практично не набираються, вони пусті. І виходить, що кількість тих людей, які отримують освіту, фахову освіту вчителя фізики, значно зменшена.
Олена Буйневич наголошує, що іноді батьки наполягають на тому, щоб їхню дитину перевели в приміщення конкретного навчального закладу, але такої можливості немає.
У нас стоїть задача забезпечити право на форму навчання, обрану батьками, абсолютно для всіх. І індивідуально перевести кожного це практично неможливо. Тому ми залишаємось в своїй школі і переходимо виключно своїм класом в приміщення тієї школи, де є укриття.
А от за першокласниками закріплюється право піти до школи за місцем проживання.
За законом родина має право обрати будь-який заклад, тобто не обов'язково це школа, яка є біля будинку. Але в цій школі в перший клас цій дитині гарантоване місце, тобто відмовити перший клас в прийомі за місцем проживання не можуть. Тільки в перший клас, тому що всі подальші паралелі – це тоді, коли є вільні місця.
Переселенцям або іншим людям, які не знають, до якої школи краще подати документи, варто звернутися по допомогу до Департаменту освіти і науки Одеської міськради або подзвонити за номером 048 725 35 93.
Діти, вчителі та батьки вже змогли адаптуватися до навчання в дистанційному форматі та створити всі умови для того, щоб, незважаючи на труднощі, продовжувати отримувати знання.
Сьогодні всі абсолютно забезпечені і інтернетом, який вмикається незалежно від наявності світла. Школи забезпечені генераторами для того, щоб продуктувати це світло, місцями облаштовані для проведення дистанційних зустрічей. Тобто ті, хто сумлінно виконує свої обов'язки, вони мають всі, ну, скажімо, можливості для того, щоб продуктивно працювати.
Зокрема, стала більш розвиненою послуга електронних щоденників і журналів.
Батьки бачать оцінки. Я сама, як мама, можу сказати, що цього року я вже точно знала, коли у дитини там щось, якась неатестація чи пропущений урок, про який вона забула мені повідомити. Тобто це дійсно зручно, і я думаю, що елементи дистанційної освіти, вони залишаться назавжди. Тобто такий зв'язок у форматі онлайн між вчителями і батьками, він є конструктивним, це треба залишити навіть тоді, коли діти вийдуть на повноцінний очний процес.
Війна не перешкода для розвитку українських дітей. В Одесі продовжують працювати різноманітні гуртки та секції в закладах, де є укриття. Але шкільні табори поки що відновити немає можливості.
А влітку таборів у нас немає, пришкільних також. І причина цілком логічна: дітей можна збирати тільки там, де є укриття. І виходить, що якщо ми проводимо цей табір, ми не можемо піти з дітьми на прогулянки, на море, у парк, до кінотеатру. Тобто діти будуть змушені знаходитись на цьому шкільному подвір'ї, що не є ані оздоровленням, ані розвитком, звичайно, для дітей. Тому цього року такого процесу в нас немає. Ми сподіваємося, що з нашою перемогою ми його відновимо.
Важливо подбати про психологічний стан дитини і відповідально підійти до літнього відпочинку, щоб з новими силами з вересня бути готовими належно вчитися, підсумовують спеціалісти.